Блін, то мою йолочку укололи. Я не можу таке дивитися. Вже різать будуть. Що я пішла, через дві години сказав прийти забрати. Може, там саменька осталася. А мені якраз на біржу треба сходити. Ой, не на біржу, а в центр. За сім хвилин десята я нормально встигаю. Зайду і думаю, ну, <laughs> от як можна жити такій людині? Мені сумно плачу, радісно плачу, якийсь гімн чи якусь пісню чую, плачу, якесь відео якихось дітей, якихось пташок, котиків, собачок. То, блін, я може плачу більше, ніж сплю. Я, я то позитивна людина, ну, інколи. Ну, там в день зарплати. <laughs> Чи, чи, чи ще. Але що це таке з тими емоціями? Так, я заблукала чи що?
Partnerį, kaip sakyt, dukterinę įmonę. Так, я представитель фирмы Ривоны. Ривона это как бы другая фирма, как бы, не знаю по-русски это слово. Это почти то же самое, как и торговая сеть Норфа. Так вот, aš atsisėsiu, jeigu jūs nieko prieš. Tai
Сходила я на ту співбесіду з Рівоною. Там, виявляється, треба тільки чотири людини. Ну, а нас прийшло людей двадцять п'ять. Коротше, ну там є люди з досвідом, а я, мабуть, без досвіду. Я на кухні тільки два рази по два місяці працювала. То, може, мені не зателефонують, ну і ладно. Ще щось знайду. О, вже лікар зателефонував, що Йолочка прокинулась. Біжим забирати. Так, кому цікаво, <clears throat> в Норфі сказали, буде зарплата тисячу євро в несезон. Влітку може бути більше. А зараз біля тисячі, десятигодинний робочий день, п'ять днів на тиждень, з сьомої до шістнадцятої. Інколи можна вийти з восьмої до п'ятнадцятої години, але не часто. Ну, графік наче нормальний. Не дванадцять годин, і то добре.
Ми знову ми в цьому лісі, <laughs> бо цей лікар біля Норфи. Якби знала, то вчора б сюди не ходила. О, перекоти поле, мабуть. Ну що ти, Льолік? Не можу викликати таксі для тваринок. Всі зайняті. А таке таксі нас не бере. А сама її не дотягну. А, ой, а що це за кіт прийшов? О, боги. А откуда ти такий? Вот это новости. <laughs> Дивіться, який товстий. До йолки прицепився. У мене йолочка слабенька. Мовчить, бідна, так би вже... О! <laughs> Злякався. Так би вона вже йому в пику дала, але зараз після наркозу. Я не знаю, як її нести, вона, бідна, там шатається. Таксі неможливо викликати, всі зайняті. То він, може, є тут один. Ну, я прочекала двадцять хвилин, що ж. Йду пішки. Якось дойдемо, ну, але мені треба за годину хоч. Ой, Боже, їй там незручно. Вона в мене шатається. Ні, ну це, звісно, таке. Маєш ті три з половиною євро за таксі, а викликати не можна. Добре, треба на права здавати. <laughs> Коротше, вернулись ми назад, бо з'явилось вільне таксі, а я не можу її шатати нести. Ну, хитати. Та й важка така. Блін, ну реально ціла проблема, коли нема авто. Йолочка, зараз поїдемо, зараз. Вона бідненька. Шаталась і впала. Це так нормально. Покласти треба. Ой, маленька. Чому я тебе годую? Можна ж, мабуть, їсти? Не спитала. Так, дівчата, хто там не робив ще таку капусту? О, гази випустила. Отак три дні треба взяти таку паличку. Через три дні поставити ще в холодильник на два дні. Буде смакота. А тут <laughs> груз треба. А ця, що з простою водою, ця буде довше. Оцю п'ять днів без холодильника треба тримати. Це лікувальна. Ну, а це просто смачна. Ну і вітамінна.
Осінь.
Państwo, czwarta osiem, więc po całym stresie, no to myślę, że tak niekoniecznie, nie?
Сесія з психологом пройшла вдало.
I zdziwiliśmy się, że jednak mogliśmy, bo nawet po trzech i pół roku wojny dalej traktują to naprawdę.
Мені психологиня порадила взяти книжечку. <laughs> Торт я взяла вже сама.
Ślady
І лягти під ковдрочку, щось почитати, поки є така нагода, поки вдома нікого нема. І поки мені ще не дали роботу, бо за два тижні буде, не ця, так інша.
Tylko ciągle.
Ну, а моя Jolka ледь ходить, ригає. Це нормально, що вона ригає після стерилізації? Каже, я голодна, я ригаю, я падаю.
Także to się szybko chyba nie skończy.
Ця наступна. <laughs> До речі, кому цікаво, стерилізація, три антибіотики якісь
Robiliśmy niestety. Myśleliśmy, że to końcówka.
і знеболююче.
To się robi coraz jakieś takie
Це все сімдесят євро.
trzy minuty trzydzieści sekund temu.
А телефонувала в Клайпеду, там сто шістнадцять, а тут сімдесят.
Większe, ważniejsze na grupie na Telegramie. I z tego, co, co czytaliśmy, to tak jak
Полежати не буду. <clears throat> До речі, тортик вийшов, погано видно, м'якенький, але мало сметани. Бачу, мало сметани. Але тут і так шістсот грам мілілітрів сметани, бо я робила подвійну порцію, щоб два рази не пекти. Ну, вже половини нема. М? Доброго раночку. Йду до стоматолога, вирву зуб і, мабуть, не зможу закінчити це відео дознімати, бо це ж не можна буде говорити. А шкода, хотіла в Клайпеду їхати за спицями. Ну, о, чуть не пройшла свою поліклініку. Нам сюди. Треба маску. Пройшла, <clears throat> зуб вирвали тридцять євро.
Онімів. <laughs> Вирвати один зуб тридцять євро. Минула годинка, і я вже в Клайпеді. Ну да, мені треба спиці, я ж хочу в'язати, а що ж мені робити на вихідні? Отак буду. <laughs> А, вони й завтра працюють. Ну ось, власне, ті спиці, за якими я їхала. Ото я купила не такі. Ну і, <laughs> і знову пряжа на дві шапки. Одну якусь вам подарую, як зв'яжу потім. То мені вже в голову щось як влізе, то ходжу, треба і спиці, і нитки, і на те, і, і гачки, і на Тему замовила ще ниток. Ну, бо там дешево, там щось, не пам'ятаю, ну реально дешево. То я на пробу взяла, якщо будуть гарні, то краще там купувати, бо тут по чотири євро, а там менше двох. Другий раз вриваємось в осінню Клайпеду. І знову тут гарно. Може, то я позбавилася зуба, який мене, блін, не, ну він і не болів, але він хитався. Я думала, він сам вилетить. Ну, десь рік він мене мучив. Ну, мучив саме от місяць, тому я вже його вирвала. Тепер все, мені вже, мабуть, виривати нічого. Але на цьому стоматолог не закінчується, бо коли там заживе, коротше, роботи багато. Та людей я не фотографую. Знову той самий маршрут. Там йдуть ремонтні роботи. Тракторець мішає глину. І всі люди, як і я, не знають, як пройти. А ні, хтось преться. О, а може я пройду. <laughs> Бачите? Ой. Ой, ой. Ото моє взуття сюди не підходить. Oh my God. Та все. Постійні ці ремонти.
Фух. Вау, ну тут нормальна ж дорога. От тут би пригодились черевички. Забігла сюди просто подивитись книжечку «Правила дорожнього руху». І десь дві години вже ділось. Пів п'ятої вечора. Виїхала о пів першої дня. Ото, ото так за нитками з'їздила. Привіт, привіт, вечірня Паланга. День минув з Біовелли, що в Норфі буде кулінарний цех відчиняти. Мені так ніхто й не зателефонував. Ну, я ж не знала, що там тільки чотири людини треба. А нас багато. І от таке питання, а нащо мені, нащо я пішла на цей центр зайнятості стала? Вони мене тепер контролюють, щоб я кожного місяця приходила, приходила на якісь зустрічі. А нахіра вона мені надо? Я й без них буду шукати роботу. Ні, не знаю, хто мене підбив туди піти, але я дурницю зробила, тільки стільки часу на них витратила. Ну, пару днів. Рештки Хеллоуіну. Ай, бля, бачу, не впала. Інтернет пише, що Хеллоуін завтра, а якісь люди кажуть, що вже був. Не розумію, наче ж тридцять першого. О, кафешка якась. Ну, тут дуже тихо після Клайпеди. Тихо, тихо. Люблю таку погоду, аби ж тільки ще пакети не таскати, як завжди. Туди зайшов, туди зайшов, туди зайшов. Нічого не заробив, витрати маєш. А як же не купиш? Готувати ж треба зараз. Сину олів'є.
І що ще? Курочку запекти шматочками. От всі розваги. І в'язання. <laughs> А, мокро, мокро. Відео випущу сьогодні, хоч там і десять хвилин, і немає про що, але я фільмую життя. Хто хоче, дивиться. Тому я вам дякую. Гарного вечора. А я хотіла сказати гарних вихідних, а вихідні ще ж тільки завтра почнуться вечором. А капці, до речі, не промокли. Ні по калюжах, ні по дощу. Не бояться ходити. І ще я, знаєте, що навчилася? Коли гроші почали доставатися тяжче. Ну, фізична праця, вона тяжча, ніж коли я працювала з телефоном. То я вже не роблю таких імпульсивних покупок. От я перший раз поїхала в Акрополіс, міряла, міряла ті джинси. Мені одні сподобались, я не купила. Думаю, нехай я ще подумаю. І оберу уже вдома. О, нема. О, перебігаємо. Ну і от я вдома вже обдумала, сьогодні приїхала другий раз, пішла по старих слідах. І знаєте, вони вже мені не подобаються. Вже якісь не такі, да й не дуже треба, да й нащо вони мені. Є в чому ходити, а ходити все одно нема куди. Да, я так пораніше могла так триста євро за один захід в Акрополіс. Тепер ні. Тепер треба п'ять разів подумати. Ні, ну можна, звісно, щось інколи хочеться купити. Навіть не те, за чим ти їхав, але то вже робиться не так часто. Не кожен місяць і не два рази в місяць, як раніше. А вже я можу собі дозволити, ну, раз в півроку. Ні, ну, звісно, ще тему є, але ж тему там я можу завжди відправити назад. Отакі нічні теревені. Так, все, пока. Ось я повну торбу привезла ниток. <laughs> Ну як, це в мене були. Це воно, де бачите, хто? Хто?
Кола, нитки хоче вкрасти, да? Я знаю. Це, що я купила відразу, сто відсотків шерсть, почала в'язати, ну як почала, набрала петлі, хотіла в'язати шапку. Але спиці мені порадили погані. Оця ліска, я не знаю, як українською, забула. А мой не знала. Тут шістдесят сантиметрів, а мені треба сорок. Тому нічого не вийшло. Тепер ось я купила три п'ятдесят євро і сорок сантиметрів. Ці були щось дев'ять п'ятдесят. Блін, шкода, якщо пропадуть. І сьогодні вже взяла чорні і отакі молочне якесь. Молочні. Тут сорок дев'ять відсотків вовна і п'ятдесят один акрил. Ну, теж нормально, я думаю. Я думаю, я не знаю, я не спеціаліст. Я в'яжу з усього, що є. Да, Колік? Я знаю, ти будеш зараз їх красти. <laughs> Треба ховати, бо не буде діла. Е, е, подруга. Давай. Пш. Ну, е, украла. Так, все, закриваємось.